А ви знаєте, що скрізь вмирають бджоли? Бджоли та інші літаючі комахи. А якщо вимруть бджоли, потім інші крилаті птахи, хто буде запилювати рослини? Здається, це вже було в якому-то фільмі. Рослини померли, настав апокаліпсис, дихати нічим. Та як рослин немає, дерев немає, немає. Земля перетворилася на чагарник. Задумайтесь, чи так вам потрібен стільниковий зв'язок і не потрібен мир, в якому ви живете. Причиною масової загибелі бджіл в США і Європі можуть бути радіосигнали мереж стільникового зв'язку. До такого висновку прийшли нещодавно вчені з університету Кобленц-Ландау, Німеччина. Німецькі вчені протягом тривалого часу займалися вивченням порушення орієнтації бджіл поблизу лінії електропередач. У новому дослідженні вони дійшли висновку, що випромінювання стільникових телефонів і приймально-передавальних пристроїв порушує систему орієнтації бджоли. Вона не може знайти дорогу назад і вулик гине. Можливо, причиною масової загибелі бджіл саме за останні 2 роки є підвищення щільності покриття великих районів США і Європи стільниковими мережами. Щільність покриття або потужність сигналу могли перевищити деякий критичний поріг, що і призвело до порушення орієнтації бджіл. В Україні масова загибель бджіл була зареєстрована в 2010 році. Зовні бджолине захворювання практично ніяк не виявляється, але бджоляр раптом в один день виявляє майже порожній вулик, а самі комахи зникають без сліду. Генеральний директор бджільницького господарства Емек Хеферу Йорам Пас попереджає, що Ізраїлю, можливо, доведеться вдатися до імпорту меду. За його словами, виробництво меду на деяких пасіках скоротилося від 70% до 90%. Пояснюється це незрозумілим зникненням бджіл. Це явище вже спостерігається в США, де бджоли зникли майже повністю з 24 штатів цієї країни. Проблема зачіпає не тільки Сполучені Штати, де згідно за останніми звітами західне узбережжя втратило близько 60%, а східне близько 70% популяції бджіл, а й Європи, зокрема Німеччини, Швейцарії, Іспанії, Португалії, Італії і тепер Великобританії. Ще променевий удар. Німецькі дослідники з університету Ландау висловили нову гіпотезу: вплив випромінювання мобільних телефонів, уже помітивши, що високовольтні електролінії порушують нормальне життя перетинчастокрилистих. Вчені звернули увагу, що присутність мобільного телефону поблизу вулика також заважає його мешканцям повернутися додому. Ще не зроблено остаточний висновок, і щоб уникнути можливих помилок, тільки й залишається, що продовжувати розробляти дану версію. Спочатку мобільні підвищували ризик з виникнення ракових пухлин, потім стали причиною чоловічого безпліддя. І ось тепер несуть відповідальність за цикли запилення. А що ж буде далі? А як перемогти це знищення планети? Альберт Ейнштейн говорив: не буде бджіл, буде апокаліпсис. Відмовитися взагалі від сотового зв'язку? Створити нові технології зв'язку? Я поки що не бачу в цих варіантах альтернативи, ніж піти по шляху Сполучених Штатів Америки, створюючи зони без мережі. Це недорого та швидко зробити. Тому я і профсоюз Біла Гора пропонуємо створити під Полтавою зони без мережі, щоб зберегти популяцію бджіл і щоб це були туристичні місця, що зробить в Полтавському регіоні привабливіший інвестиційний клімат.